Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні пропоную вам приготувати такі смачні, корисні та дуже легкі суші. Подивіться, які вони такі гарні, прикольні, бачите, гарно дуже тримають форму і дуже-дуже смачні. Тому, друзі, не гаємо часу, давайте разом готувати. Так, починаємо готувати рис. Тут в мене рис спеціально для суші. Дивіться, якого він виду, кольору, такий кругленький. Зараз мені потрібно його дуже-дуже добре помити під проточною водою, разів п'ять з нього злити воду, чим зараз я і займуся. Так, є мій рис чистенький. Водичка після зливання останнього була прозора, тому зараз я ставлю мій сотейничок на плиту і заливаю водичкою. Друзі, всі пропорції будуть під описом відео обов'язково. Так, тепер беру кришечку, накриваю і включаю вогонь. Зараз можна максимальний, доводимо до кипіння. Як тільки закипить наша водичка, засікаємо рівно п'ятнадцять хвилин і варимо на мінімальному вогні. Зараз з вами разом будемо дивитися. Так, друзі, водичка закипіла, бачите, маленькі бульбашки, тож я одразу роблю вогонь на мінімальний і рівно п'ятнадцять хвилин засікаю. Так, друзі, п'ятнадцять хвилин пройшло, тому я відкриваю кришечку, дивлюсь, все дуже гарно. Зараз подивимося, нічого у нас тут не пристало. Тому виключаємо плиту і робимо заправочку. Дивіться, для заправки нам потрібно цукор. Тут в мене дві чайні ложечки. Додаю до цукру п'ять столових ложок оцту. Потрібен, звісно, оцет спеціальний для суші, рисовий. Але в мене такого немає, тому я заміняю просто звичайним столовим оцтом. Наливаю п'ять столових ложечок до цукру і додаю одну чайну ложечку солі. Тепер всю цю суміш я ставлю в мікрохвильовку, буквально тридцять секунд. Є, бачите, нам треба, щоб кристалики цукру та солі розтворилися. Тепер знімаємо кришечку, поливаємо цією сумішю наш рис. Я беру лопаточку, бажано, звісно, дерев'яною ложечкою. Все це тепер я добренько вимішую. Ось так. Так, друзі, рис вимішала, накриваю полотенцем і зверху кришечкою. І ось так я його залишаю на п'ятнадцять хвилин.
ще постояти. За цей час я зроблю начинку. Так, друзі, все, наш рис готов. Я в цьому впевнена. Дивіться, яка краса. Тепер я його перекладую в мисочку. Для начинки нам знадобиться. В мене тут два листочки норі, пів такого великого огірочка, або беріть там один-два таких середненьких, на ваш смак. І лосось. Тут в мене біля грамів сімдесят. Все, і потім ми з вами зробимо соус наш. Тому зараз я беру ось так от якось зворачую, як, як завгодно. Нам треба подрібнити прямо до рису наші норі. Тому тут вже дивіться самі. Головне, ось так, мені зручно це зробити ножицями. Можна отак пройтись. Головний результат. Вони потрібні будуть малюпусінькими такими шматочками. Так, є. З норі розібралися. Тепер я беру огірочок і нарізаю його дрібними кубиками. Друзі, дивіться, щодо начинки, ви ж тут самі розумієте, заміняєте все, що у вас є, все, що ви полюбляєте, те і кладете. Авокадо, інші види риби. Тут взагалі все на ваш розсуд і на вашу фантазію. Все, що полюбляєте, те і згодиться. Так, дорізаю огірочок і закладаю його до нашого рису. Так, друзі, залишилось нарізати лосось. Так само шматочками малесенькими. Друзі, до речі, як засолити лосось, у мене є на каналі гарний дієвий рецепт, дуже смачний. Тому зайдіть, подивіться, засолюйте рибку самі, не лінуйтеся, бо це дуже смачно і набагато корисніше, ніж купляти в магазині вже готовий. Я силочку прикріплю обов'язково. Друзі, до речі, дуже смачно з копченим лососем. Я якось потрапляла на нього, купляла, і це дуже смачно. Саме в такому вигляді ці суші просто не перевершені. Так, додаю лосось. Все. І тепер робимо заправочку. Так, для заправочки нам потрібно майонез, в мене домашній. Я показувала на своєму каналі, як його зробити. Друзі, обов'язково подивіться, приготуйте. До майонезу я додаю дві столові ложки соєвого соусу. Раз. І друга ложечка. Все, тепер перемішую.
І це буде наш дуже-дуже такий смачний соус для суші. Тобто потім ми вже можемо в соєвий соус наші рольчики не вмакати, бо в нас соєвого соусу достатньо всерединці. Бачите, такий виходить салатик. Його можна вже і так їсти. Такий, знаєте, боул виходить. Дуже корисна і смачна страва. Тут, бачите, все, в принципі, натуральне. Майонез у нас з вами домашній, без консервантів, рибка, огірочок, рис правильно зварений. Все дуже корисно та смачно. Якщо у вас соєвий соус не дуже концентрований, то можете вдвічі збільшити пропорцію. Тобто не дві столові ложки, а чотири столові ложечки соєвого соусу. Смак коригуйте, будь ласка. Так, друзі, беремо ось так трішки до рученят нашого фаршу, так би мовити, і скатуємо ось такі кульки. Бачите? Тут у нас вже з вами все є, бо ми гарно вимісили нашу масу. І воно дуже гарно тримає форму, завдяки тому, що ми правильно зварили рис. І все викладаємо на наше сервіровочне блюдо. У мене така маленька дощечка. І так само зараз ми з вами накрутимо усі-усі наші суші. Друзі, час від часу трішки руки змащуємо холодною водою, щоб краще ліпилися наші суші. І ось так зараз все-все ми з вами переліпимо. Беру ось так, трішки підминаю і скочую ось такі маленькі роли. Бачите, це набагато легше, ніж крутити їх. Звісно, можна і накрутити, але це треба мати бажано і спеціальний коврик. А так дуже смачно, просто хочеш салатом з'їж, хочеш накрути собі таких шариків. До речі, є такий лайфхак, знаєте, можна взяти формочки для льоду, туди закласти цю масу, і потім вона дуже гарно зніметься. Вийдуть у вас такі малесенькі суші. Все, друзі, отаким чином зараз всі-всі перекручуємо.